Друзі, вітаю! У нас сьогодні похмура погода і дощить, і я вирішила сісти пов'язати. І хочу показати вам, як я в'яжу ажур. В'яжу ажур на своїй Тойоті, Toyota ks вісімсот п'ятдесят вісім. Чим вона мені подобається? Тим, що в неї є перфокартковий прилад, але я навіть не стільки, вона мені подобалася не стільки через цей перфокартковий прилад, тому що там треба мати перфокарти, треба мати, якщо ти хочеш якісь нові візерунки, бо в комплекті там їх всього двадцять, а ажурних взагалі там, по-моєму, тільки чотири. І тому, якщо ти хочеш якісь нові візерунки, це треба купувати перфокарти, треба купувати оці пробивачі, там всякі пусті перфокарти, пробивачі, ну, коротше, щоб самому створювати ці перфокарти. Але в Тойоті є відбірний механізм, ось він, оце називається відбірний механізм. З допомогою, він працює так само, як перфокарти, з нього можна, з допомогою його можна також створювати візерунки. І ось я знайшла ось такий візерунок, це звичайний спицевий візерунок у е, книжці, ой, в книжці, в інтернеті знайшла, от такий простенький. І е, я вам просто хочу показати, як це працює на такій в'язальній машині. В комплекті до Toyota йде ось ажурна каретка, о, тому що нам тут треба працювати двома каретками. Це ось ажурна каретка, це ось е, звичайна каретка. Ажурна каретка, вона е, перекидає е, петлі з голок, з потрібних, там, де от у нас має бути ажур, де має бути дирочка, да, ми зазвичай вручну декером перекидаємо е, з цієї голочки петлю, там вправо чи вліво, куди там треба. Але якщо в нас є ажурна каретка, то вона нам всі ці петлі поперекидає сама. Єдине, що треба, щоб візерунок був кратний, ось у нас тут дванадцять оцих кнопок, от візерунок має бути кратний або дванадцять, або шість, або чотири, три, два. Ну, коротше, все кратне, що, що можна вміститися в дванадцяти кнопках. Так? Тепер ось є отакий рычаг. Оцей рычаг ми смикаємо тоді, коли, щоб відбирати голочки. Спочатку тут ми по візерунку відбираємо їх ось так, отако, так? А потім, коли ми смикаємо рычаг, і в якому порядку ми тут відібрали, в такому порядку в нас потім вони повиходять тут. Ажурна каретка як працює. Е, дивіться, для того, щоб створювати самому візерунки, треба зрозуміти, що ажурна каретка при русі е, голки, е, як сказати, петлі перекидає на себе. От, до прикладу, якщо в нас Ну, вибрана ось ця голочка, так? Ось ця. То коли каретка буде їхати в цю сторону, воно перекине на цю голку, ой, ну ось на цю, на сусідню, яка йде, ну, від каретки, так? Коли вона буде їхати назад, то вона би перекинула на цю, ну, на сусідню вже із цієї сторони. І згідно цього, от якщо ми бачимо схеми і бачимо, що треба перекинути, ну, як ми кажемо, дві разом, ну, в спицевому, да, дві разом з нахилом вправо, дві разом з нахилом вліво. Так от, якщо у нас треба дві разом з нахилом вправо, то е, і каретка справа, вона нас перекине з нахилом вправо. Якщо нам треба злів, вліво, то нам треба, щоб каретка їхала зліва. Ну, зараз на прикладі просто покажу вам. Ось такий в мене простенький, оце бачите, яка в мене схема? <laughs> Оце в мене схема, написала ромбик, да? Вона всього в нас десять, точніше не десять рядів, а двадцять рядів, тому що, ну, десять і плюс десять, тому що в нас тут, бачите, ромбики у шахматному порядку, то от один ромбик – це десять рядів, ну, а потім ще, ще один вже в шахматному порядку ще десять. <coughs> Я зараз вам, це в мене, дивіться, написано перший ряд, це стрілочка, в яку сторону їде ажурна каретка, так? І чотири – це кнопка, ой, кнопка, яку треба відібрати, так? Тоді в іншому ряду ось, знову, е, це значить, вона, нам же ж треба цю каретку назад вернути. Е, є такі візерунки, що в обидві сторони, я ж кажу, коли є з нахилом вправо і з нахилом вліво, то ми перекидаємо і вправо, і вліво петлі. Ну і туди їдемо ми ажурною кареткою, і сюди їдемо, перекидаємо одні петлі, ті, що з нахилом вправо, назад їдемо ті, що з нахилом вліво. Ну, навпаки, туди їдемо, це ми, то йдуть з нахилом уліво, а назад з нахилом вправо. О, але в цьому візерунку в нас перекиди тільки в одну сторону всі, тому стрілочка тільки в одну сторону, а назад ми її в холосту просто женемо. Так? І, і коли ми відібрали, от проїхали два рази туди-сюди ажурною кареткою, вона їздить без нитки, вона просто перекидає петлі. Коли ми туди-сюди проїхали ажурною кареткою, тоді аж ми пров'язуємо два ряда туди-сюди е, з ниткою. Ну, вже пров'язуємо. Ми от ажурною ми тільки, е, як би сказати, ну, декіровку робимо, да? А цією кареткою ми вже пров'язуємо те, що ми надекірували. Ну і додатково так, тут працює дві каретки для того, щоб вони не злетіли з машини. У нас є от два таких штучки, ось додаткові рельси, такі, як нас, так само, ну, так, так називаємо додаткові рельси, які нам не дають, тому що е, двом кареткам, якщо велике полотно, мало місця на е, гольниці, і е, нам треба, щоб буває, що каретка вилітає за межі гольниці, тому щоб вона не падала на, додолу, от у нас такі додаткові е, рельси. Ну і тепер зараз я м, Попробую на штатив. Е, ну, зараз поки без штативу. Я не знаю, чи в мене штатив просто все полотно буде захоплювати. Я ось просто показую, я ось пров'язала, дивіться, два рапорта. От в мене раз, два, три, чотири цих ромбики, да? Як я казала, ось один, два, це ось повний рапорт, так? І ще два, ну, чотири всього. Так? І дивіться, що ми робимо. Ну, зараз попробую однією рукою, так? В нас в перший ряд, ми знову з першого ряду в цю сторону їде ажурна каретка і відбираємо ми кнопку номер чотири. Ось, дивимося, кнопка номер чотири, ось вона. Ми її нажимаємо і смикаємо за рычаг. Смикаємо і дивимося, як виходять голки. Бачите? Ось, повиходили всі голки згідно цього м, рапорту. Я тільки собі тут по краях, ось у мене відмітки стоять. От далі цієї відмітки я е, стараюся ажур не робити, тому я задвигаю ці голочки, які за оцею межою червоної позначки, я їх вертаю назад. А ці всі остальні залишаю. Тепер беру цю каретку, вона, правда, тарабанить, але так, і я веду, і вона в мене буде перекидати всі петлі. Ось, якщо з цієї голочки, вона на себе, на, на, на сусідню голку е, ближче до каретки. Звідси теж, ну, тако всі, коротше, де оці видвинуті, тут будуть е, дирочки, а ці петлі будуть перекинуті на петлі сусідні із лівої сторони, так як каретка в нас із лівої сторони. От я їду, і в мене перекидаються ці петлі. Так, доїжджаю до кінця ряду. Так, все, перекинули. Ану. Ну, ось видно, ось, бачите, ось видно, де в мене пусте, пуста вже голка, бачите? Вже перекинулась. Ось о, пуста голка, господи, через камеру незручно. Ось о, пуста голка. Ось о, пуста голка. Ну, коротше, вони вже поперекидалися. Так, назад мені не треба нічого, бо в мене з нахилом вправо, каретка зараз справа, з нахилом вправо в мене немає голок, тому я назад її веду просто в холосту. Ось так, провела я її в холосту, назад. Тепер я беру уже цю. Так, зараз підтягну ниточку, бо як далеко каретку заводимо, то нитка, так? І тепер два ряда пров'язуємо із ниткою. Ось так. Один. Бачите, я штовхаю, і вона взагалі аж за межі пущі вилітає, добре, що ці рельси є. Так, і назад вертаємо ще. Два ряда пров'язуємо, так? Ось два. Пров'язали. Тепер наступний ряд. В наступному ряду в нас в другому три і п'ять. Тоже каретка в цю сторону буде рухатися, і кнопки три і п'ять. Ми кнопку чотири отщолкуємо, а три і п'ять нажимаємо. І знову смикаємо за рычаг. Бачите, тепер у нас по дві голочки видвинулися. Знову ці, що за межами, за красними помітками, я крайні задвигаю назад. Тут усі по дві е, видвинулися. Знову веду цю каретку.
Так, в цю сторону, назад, в холосту я її веду. Бо назад мені не треба перекидати. Хоча я ж кажу, є візерунки, які перекидати треба і в одну, і в одну другу. Бачите, вже ось по дві ось дирочки поряд є. Так, знову підтягую. Ого, як далеко я закинула цю каретку. Так, зараз підтягну нитку, бо щоб в мене тут з краю петель не було. І знову веду, уже пров'язую два ряди із ниткою. Один, два. Бачите, що виходить? Вже в нас ось по три дирочки. Так, третій ряд два, чотири, шість. Так, ці отжимаємо, нажимаємо два, чотири, шість, три. Так, смикаємо за рычаг. Бачите, тепер по три повиходили. Так, ці, що за красними лініями, ми назад вводимо. Так, бачу, я одною рукою так вам і не буду і на штатив ставити. Знову ажурна каретка. Один. Назад пуста. Ну, холоста. Два. І тепер е, ця знову, бачите, в нас аж за межами, як далеко ми її запхали. Треба підтягнути ниточку, бо я ж кажу, що воно так. І пров'язуємо два ряда. Один. Ой, пальцем закрила два. Так, о, бачите, вже по пів ромбіка в нас є. Наступний в нас три і п'ять. Ці віджимаємо. І три і п'ять. Согласіться, що все-таки швидше, ніж перекидати декером, правильно? Так, смикаємо. Ага. Тут треба дуже уважно. Ви бачите, в мене щось по одній голці поджималось, повикидало. Щось не так. Щось не так. Я ж дві кнопки отжала. А воно в мене по одній чогось. Наче подожимала, ну зараз ще раз. О, тепер по два. От що треба бути уважно, то без, без ніяких, звісно. Так, все по дві, так як і положено. Так. І тепер ажурною кареткою їдемо. В одну сторону перекинули, у другу холосту. В холосту проїхали і тепер ниточку знов підтягуємо. Коли далеко заводимо каретку, нитку завжди треба підтягувати. Так, і два ряда пров'язуємо основною кареткою.
Так, і ще що в нас один ряд остався, да? Ну, в цьому ромбіку четверта, чотири. Чотири нажимаємо, смикаємо. Так, ці крайні назад. Їдемо ажурною кареткою назад. І тепер, ох, як я далеко каретку одвела. Засмикнула її туди так. І два ряда основною кареткою. Одна, один, два. І ось ми бачимо, у нас є повноцінні ромбики. Ну, а наступні ось чотири, десять рядів, це вже будуть такі ж самі ромбики, тільки от вони будуть в шахматному, в шахматному порядку, ось тут того вони вже будуть. Ну, зараз побачите, де повикидає. Так, зараз у нас в шостому десять, да? Значить, отжимаємо десять, смикаємо за рычаг. І так, крайні задвигай, ну тут не буду крайню, вона прямо пущі на межі. І як бачимо, ось бачите, де в нас ромбики, да? А тепер центральний цього ромбика якраз посередині, якраз оце ж буде в шахматному порядку. Ну і так далі. І такий виходить гарний узорчик. Ну, а зараз я хочу коротенько розказати, от як просто переводити от такі прості ці схеми, да, ну, у цей, як сказати, на, на машину. Да? Ось звичайний візерунок, чи цей, чи цей. Е, як ми розуміємо, це лицьові петлі ось так, да? Ну, а оце ось де кружечок, це накид у нас, і е, оця рисочка це дві разом з нахилом. Там рисочка вліво, значить нахилом вліво, да? Рисочка вправо з нахилом вправо. І от я б вам от на пару рядів, да, я вам покажу. Якраз тут візерунок, в якому є нахил і вправо, і вліво, тому що в тих ромбиках там завжди нахил в одну сторону, тому ой, я зараз вам його покажу. Він у мене, правда, перемальованого немає, але є в телефоні. Так, щас, хвилиночку. Ось цей візерунок, ось дивіться, бачите? Ой, повернувся. Зараз почекайте. Хоча можна і по ньому розказати ось. Так. Ось, бачите, тут завжди нахил управо, через то в мене ці, е, як, е, кнопки я смикала і віджимала лише коли ажурна каретка була справа. А от у цьому візерунку, що зараз буде, там уже з двох сторін, тому ми приблизно складемо схемку зараз.
Складемо схемку. Давайте ось оцього маленького складемо, да? Чи великого? Ну, давайте великого, добре. Перший ряд. Що ми бачимо в першому ряду, так? Ось номера петель, да? І кількість рядів, так, виходить. Так? Дивіться, в першому ряду у нас накид іде над четвертою петлею, над сьомою петлею і над десятою петлею. Але над четвертою і над сьомою нахил, нахил іде перекиду уліво, так, це коли каретка зліва, а тут нахил коли вправо. Отже, ми е, тут будемо в обидві сторони смикати рычаг. Отже, пишемо, наприклад, перший ряд, так, перший, одиничка, так, і пишемо е, стрілочку, да, це коли в нас каретка спочатку рухається із е, ліва направо, да? Значить, всі нахили, що йдуть уліво. Уліво в нас іде четверта і сьома, так? Значить, ми тут віджимаємо кнопки номер чотири і сім. Так? Цю десяту ми не записуємо, тому що тут уже нахил іде вправо. Отже, ми її і ці будемо перекидати тоді, карет, коли каретка ажурна буде справа. Отже, далі на зворотньому шляху, ось малюємо вже стрілочку вліво, ну справа вліво. І вже тут ми оцю десяту петлю будемо перекидати, ну, каретка на себе, я ж кажу, так, якщо вона буде справа, значить вона в праву сторону. Значить, пишемо десяту. Десяту кнопку, ой, ось, десяту кнопку ми написали. Да? В першому ряду ми, коли їдемо ажурною кареткою в праву сторону, ми віджимаємо кнопки чотири і сім, смикаємо за рычаг. Потім ми пусту її не женемо назад, ми вже чотири і сім віджимаємо, нажимаємо кнопку номер десять і їдемо назад. І тільки після цього ми два ряда е, цею, е, звичайною кареткою їдемо. Так? Другий ряд. Що у нас у другому ряду? Так? У другому ряду в нас е, із лівої сторони, на ліву сторону в нас перекидаються е, третя, шоста. Да? Ці вправо. Третя і шоста. Значить, пишемо стрілочку управо, пишемо три і шість. Так, а стрілочку вліво у нас ідуть в другому ряду вісім і одинадцять. Да? вісім, вісім і одинадцять.
Так, це вже другий ряд у нас є. І так далі. Третій, ну тут того, де ось у нас, наприклад, сьомий ряд, да, то ми бачимо, що в нас на одну скидається петлю і з тої, і з тої сторони. Ну, ми так і дивимося, да? Пишемо третя петля, ну, коли ми їдемо кареткою справа наліво, значить дивимося в нас на цю сторону йде третя петля і ця ні, ця в нас в іншу сторону, і восьма петля. А назад ми їдемо, у нас йде ось ця вже шоста і одинадцята. Ну і так оце ми отако я складаю такі оце схемки. Ну, це ж як ці що ромбики, да? Ось я пишу ряд, в яку сторону каретка їде, які кнопки віджимаю. Знов ряд, в яку сторону їде ажурна каретка, які кнопки віджимаю. Просто я ж кажу, іменно цей візерунок, то тільки в одну сторону віджимаються, бо всі перекиди, всі нахили в нас в одну сторону. А вже в цьому візерунку ось в різні сторони. Ось в цьому візерунку теж в різні сторони. Ось ми в першому ряду б віджимали тільки один, два, три, третя кнопка. Так. І, до речі, ми б тут не тільки третю, ми б ще дев'яту віджимали. Чому? Тому що в нас тут рапорт всього шість петель, а в нас кнопок дванадцять, в нас рапорт на дванадцять. Отже, ми мали би е, цей ось третя, да, і далі в нас рапорт як шість петель, три плюс шість – дев'ять. Ну, щоб можна, звісно, намалювати ще один такий рапорт і отако по, по клітиночках считати. Ну, я роблю простіше, я просто додаю плюс шість, ну, величину рапорта, і виходить в мене цей. В другому ряду, наприклад, ось у праву сторону в нас іде яка друга кнопка, і два плюс шість – восьма була б. А в зворотньому шляху в нас, ось сюди справа наліво, у нас кнопка яка четверта і чотири плюс шість десята. І так оце ми складаємо такі візерунки.